Усім привіт! Сьогодні будемо робити розклад для червових королів. Розклад будемо робити на дев'ять карт. Якщо деякі карти нам будуть незрозумілі, ми будемо вибирати додаткові карти з колоди і проясняти те, що буде нам незрозуміло. Так, ці карти говорять про те, що у вас буде якась пуста переміна казенного дома. Якісь хлопоти будуть за переміну казенного дома, вони будуть всі пусті, там у вас нічого не вийде саме зараз. Також ці карти говорять про те, що біля вас, ви думаєте, і біля вас є якісь гроші, і якась буде велика польза, якось вона буде пов'язана з молодою дівчиною, можливо, це дитиною. Саме ця польза, саме якісь ці хлопоти, якісь ваші думки йдуть. Давайте подивимося саме оцю переміну казенного дому, чого вона пуста. Це буде якась ваша дорога, дорога до якогось начальства, якісь будуть бумажні хлопоти, ну чомусь воно все буде пусте для вас. Давайте ще пару карт. Можливо, воно буде пусте, тому що, тому що виникнуть якісь труднощі. Труднощі через далеку дорогу, через якісь фінансові зміни в вашому становищі. Це труднощі будуть з якоюсь впливовою особою, якісь документи, бумажні хлопоти. Давайте подивимось, що це за документи. Ну, це великі гроші, це дуже великі гроші вам падають. Дуже великі гроші, і якось так пов'язано, що через ці дуже великі гроші ви будете робити переміну казьон, переміну вашого дому, переміну місця проживання. Давайте подивимося, що це за дівчина.
Біля цієї дівчини є молодий чоловік, можливо, це вже навіть пара. Якась буде несподіванка від них. Несподіванка буде якось пов'язана з тим, що виникнуть саме розмови про те, щоб змінити життя. Виникнуть ці розмови, і у вас буде переміна вашого місця проживання. Ну, якби це всі, весь цей розклад говорить про те, що навіть не дивлячись на ті труднощі, які виникнуть у вас з казенним домом, у вас буде переміна життя, така, достатньо така забезпечена буде, буде у вас життя. І це все буде якось пов'язано з молодою парою, яка, скоріше всього, десь не біля вас, але саме від неї для вас будуть якісь розмови, якісь пропозиції за те, щоб змінити життя. І все це буде радісно для вас, все це буде вигодно для вас. Ось такий розклад для червових королів. Звісно, не для всіх, але, можливо, дехто з вас зрозуміє, про що йде мова. Ну і подивимось через пару днів, які будуть зміни і що нам карти покажуть.